Людське серце постійно прагне знати, що воно отримало божественне прощення, прийняте Богом і спасенне. Ми хочемо знати, чи дійсно Бог пробачив і спас нас. Цікаво зауважити, що у Святому Письмі запевнення у божественному прощенні і спасінні передбачається не тільки усно, але і через образи і символи. Обрізання, система жертвоприношень, хрещення, Вечеря Господня, субота – все це символічні інститути, встановлені Богом, щоби допомогти віруючим осмислити і відчути впевненість у власному спасінні. Сьогодні ми звернемо увагу на те важливе місце, яке займає субота серед різних інституцій, що були дані Богом людині. Вона унікальна за своїм походженням, природою і виживанням і функціонуванням. Унікальність походження суботи міститься в тому, що це перша установа, створена Богом і запропонована людині, щоби запросити її увійти у радість божественного спокою і спілкування з Творцем. Субота унікальна за своєю природою. Це нематеріальний об'єкт або місце, що може бути доступне лише небагатьом. Це день, що є доступним всім без винятку. Будучи часом, субота запрошує віруючих відчути божественне спілкування не через якусь святиню, а в часі, який проводиться разом. Вона унікальна у своєму виживанні, тому що зберіглася протягом століть та тисячоліть, незважаючи на неодноразові спроби покінчити з нею. Субота унікальна за своєю функцією, тому що допомогла євреям і християнам осмислити, засвоїти і відчути реальність Божих творчих і спасаючих звершень. На основі Святого Письма ми побачимо, як субота пов'язана зі спасінням людини у Старому та Новому Завітах. У першій частині нашого дослідження розглянемо суботні типології месіанського спасіння в Старому Завіті. Друга частина буде присвячена значенню спасіння і функції суботи в Новому Завіті. За часів Старого Завіту субота була призначена не тільки для забезпечення особистого фізичного відпочинку і звільнення від тягот праці та соціальної несправедливості, але і для того, щоб живити надію на майбутній месіанський мир, процвітання і спасіння.
В книзі «Буття» говориться про те, що все створене Богом було добре. Це опис картини досконалості Божого творіння, вислів «І побачив Бог, що так добре» повторюється сім разів в першому розділі книги «Буття». В завершенні тижня творіння, як написано в третьому вірші другого розділу, Бог поблагословив сьомий день і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. Божественне благословення і освячення сьомого дня насамперед є пам'яткою того, що життя, Всесвіт і те, що його наповнює, було створено Богом, а також є основою для впевненості, що в майбутньому настане Царство Боже, яке було втрачене людиною через гріхопадіння. Мир, гармонія, що існували між Адамом і тваринами в першу суботу новоствореного світу, яка була першим повним днем людини в раю Божому, будуть відновлені в Царстві Божому, коли, як пише пророк Ісая, вовк житиме з ягням, і леопард лежатиме з козеням, і телятко, і левеня, і віл будуть разом, а мала дитина їх водитиме. Далі, через пророка Ісаю, Господь говорить: «На всій моїй святій горі ніхто не чинитиме іншому зла і не шкодитиме, адже земля буде сповнена пізнанням Господа так, як вода наповнює землю». Видіння про майбутнє Боже Царство було дане пророку Ісаї на основі перших розділів Біблії, які описують красу і досконалість Божого творіння. В Святому Божому Царстві, яке наповнить землю, всі жителі його будуть мати подібний характер. Там ніхто не буде принижений, ні знищений, тому що інтереси одного не суперечитимуть інтересам іншого. Добробут кожного буде добробутом усіх. Егоїзм стане явищем минулого. Єдиним помислом людини буде робити добро ближньому і жити на славу Божу. Таке бачення нової землі, повної миру і пізнання Бога є натхненне створеною Богом суботи, днем миру і гармонії між людиною і всім творінням Божим. Насолода, радість і велич Едемської суботи також надихали пророків для опису майбутнього месіанського царства. Цікаво зазначити, що два з трьох уривків, в яких Ісая згадує суботу, пов'язані пророком з майбутнім. Давайте зачитаємо ці уривки.
Так говорить Господь: дотримуйтеся правосуддя і дійте за справедливістю, тому що наблизилося моє спасіння, коли буде об'явлена моя справедливість. Щаслива людина, котра чинить, і нащадок людський, котрий цього дотримується, зберігаючи суботу від опоганення і стримує свою руку, аби не вчинити жодного зла. Отже, нехай чужинець, котрий прилучився до Господа, не говорить таких слів: напевно, відлучить мене Господь від свого народу. І євнух хай також не каже: я лише сухе дерево, бо так говорить Господь євнухам, котрі дотримуються моїх субот і обирають те, що мені до вподоби, залишаючись вірними моєму заповіту. Я дам їм у моєму домі та в моїх стінах місце та ім'я краще, ніж мають сини та дочки. Я дам їм вічне ім'я, яке не забудеться, і дітей чужинців, котрі приєдналися до Господа, щоби йому служити, полюбили Господнє ім'я, аби бути його слугами всіх, котрі дотримуються суботи, не опоганюючи її, і вірних моєму заповіту. Я приведу на мою святу гору і порадую їх у моєму домі молитви. Адже мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Якщо стримаєш свою ногу від зневажання суботи, не потакаючи своїм забаганкам у мій святий день, коли будеш називати суботу відрадою, вважаючи її славною святинею Господа, вшануєш її тим, що не ходитимеш своїми дорогами, не догоджуватимеш своїм примхам і не провадитимеш порожніх розмов, тоді матимеш задоволення в Господі. І я піднесу тебе понад висоти землі і дам тобі споживати спадщину твого батька Якова. Це сказав Господь своїми устами. Адже як нове небо і нова земля, які я створю, залишатимуться переді мною, каже Господь, так само перебуватиме завжди ваше потомство і ваше ім'я. І буде так, що з місяця в місяць і зі суботи в суботу кожна людина приходитиме, щоби поклонитися переді мною, говорить Господь. Важливо зазначити, що це непростий збіг обставин, коли пророк Ісая використовує слова «відрада», «потіха» і «насолода» у своєму описі як суботи, так і майбутнього Царства Божого. Підтекст очевидний: відрада, потіха і насолода, які позначають майбутнє, стають доступними вже тут і зараз завдяки суботі. Дивлячись в майбутнє, пророки Старого Завіту передбачили появу величного сяючого світла. В тридцятому розділі пророка Ісаї написано: Тоді світло місяця буде як світло сонця, а світло сонця буде всемеро ясніше, як світло сімох днів. Порівняння з світлом семи днів є натяком на сім днів творіння, які були заповнені надзвичайним світлом, більш яскравим, ніж сонце. Пророче передбачення цього надзвичайного світла в майбутньому виникає з уявлення про надприродне світло, яке побачив Адам в день свого створення і в суботу, в перший повний день свого життя. Світло, яке згодом зникло через непослух Адама, але яке повинно знову з'явитися в месіанську епоху. У Старому Завіті поняття відпочинок використовується для вираження як національного, так і майбутнього прагнення. Як національне прагнення, суботній відпочинок служив символом мирного життя в обітованій країні. Мойсей сказав: «Оскільки ви ще не дійшли до місця відпочинку і до володіння, яке Господь ваш Бог дає вам». В обітованій землі Бог дав цареві і народу відпочинок від довколишніх ворогів на умові повного послуху. Там, в Єрусалимі, на горі Сіон, посеред свого народу, Бог знайшов місце свого спочинку у своєму ковчезі. В сто тридцять другому псалмі написано: «Адже Господь обрав Сіон, зробив його своїм житлом, сказавши, це місце мого спочинку навіки, тут поселюся, бо я його собі вподобав». Зв'язок між суботнім і національним відпочинком ми також знаходимо в посланні до євреїв в четвертому розділі, де автор говорить про суботній відпочинок творіння як про символ обіцяного входу в ханаанську землю. Тому, що сказав десь про сьомий день, ось так: «І відпочив Бог сьомого дня від усіх своїх діл». Отже, виходить, що деякі ввійшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не ввійшли через непослух. Автор послання зазначає, що через непослух покоління пустелі не змогло увійти в обітовану землю відпочинку, уособлену суботою. Цікаво зауважити, що четверта заповідь у книзі «Повторення закону» явно пов'язана з визволенням від єгипетського рабства. В п'ятому розділі книги «Повторення закону» написано: Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетському краю, але Господь, твій Бог, вивів тебе звідти могутньою рукою і простягнутим раменом. Тому Господь, твій Бог, заповів тобі дотримуватися суботнього дня. Зв'язок між суботою і визволенням з єгипетського рабства може пояснити, чому субота стала ідеологічно пов'язана з Великоднем, Пасхою, щорічним святкуванням звільнення з Єгипту. У певному сенсі субота стала сприйматися як маленька Пасха. Субота стала справжнім нагадуванням про визволення єврейського народу з рабства, а також забезпечувала звільнення від життєвих труднощів і соціальної нерівності не тільки кожен сьомий день, але і кожен сьомий суботній рік і в п'ятдесятий ювілейний рік. Кожен сьомий рік передбачав особливі привілеї для бідних. Суботній рік, як його називали, починався після жнив. Коли після збирання врожаю надходив час сівби, люди не повинні були сіяти, а також обробляти виноградники. З того, що земля вродить сама, вони могли споживати свіжі плоди. Урожай того року належав захожим, сиротам, вдовам і навіть польовим звірам. Бог пообіцяв, що потреби його народу будуть повністю збережені і забезпечені. Я пошлю вам своє благословення шостого року, і земля дасть урожай на три роки. Ви посієте тільки восьмого року, але будете їсти зі старого урожаю аж до дев'ятого року, доки не зберете нового врожаю, будете їсти старе. Дотримання суботнього року мало бути на користь як землі, так і людям. Земля, що відпочивала протягом року, давала рясніший врожай. Люди в цей час також відпочивали, відновлювали сили, необхідні для праці в наступні роки. Суботнього року рабів євреїв відпускали на волю, до того ж не з порожніми руками. Також для бідного сьомий рік був роком звільнення від боргів. Після семи суботніх років, по сім років сім раз надходив великий суботній рік, відпущення, ювілейний. Цього року, як і суботнього, не сіяли і не збирали врожаю. А те, що родила земля, вважалося законною власністю бідних.
Певний клас єврейських рабів, всі ті, котрі не отримали свободи в суботній рік, тепер мали бути звільнені. Ювілейний рік особливо відзначався тим, що вся власність на землю переходила до колишніх господарів. Все це було передбачено нашим милосердним Творцем, щоби полегшити страждання і внести промінь надії і іскру світла в життя знедолених та зневірених. Заходи, передбачені суботнім і ювілейним роками, розглядалися як прообраз майбутнього месіанського звільнення від морального тягаря гріха. Прикладом цього служить пророцтво, що записане в шістдесят першому розділі книги пророка Ісаї. «Дух мого владики Господа на мені, тому що Господь мене помазав, аби благовістити убогим, послав мене лікувати розбитих серцем, звіщати полоненим визволення і в'язням відчинення темниць, проголосити рік Господнього благоговіння і день відплати нашого Бога, потішити всіх засмучених, дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість попелу вінець слави, єлей радості замість плачу і одяг слави замість пригніченого духу, і зватимуть їх дубами праведності, Господніми саджанцями. Ісая використовує образ звільнення суботнього року, щоб описати місію Месії, який принесе ювілейну амністію і звільнення з полону гріха. У другій частині нашого дослідження теми «Субота і спасіння в Новому Завіті» ми побачимо, як Христос використовував саме цей образ, щоб пояснити природу своєї місії спасіння людського роду. За часів Старого Завіту щотижневі і річні суботи служили не тільки для забезпечення фізичного відпочинку і звільнення від соціальної несправедливості, але також уособлювали і живили надію на майбутнє месіанське спасіння. Отож, дорогі друзі, надійшов час звернути увагу на цю важливу біблійну істину і переглянути своє ставлення до неї ради власного спасіння. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти так доступно і зрозуміло виклав істину про суботу на сторінках Святого Письма.
Господи, ми розуміємо, що Ти зацікавлений в нашому спасінні, зацікавлений в тому, щоб ми були слухняними, щоб Твоя істина могла нас приготувати для Твого вічного царства. Але порою, Господи, ми не все розуміємо або не хочемо це розуміти. Тому просимо Тебе, просвіти розум наш Духом Твоїм Святим, щоб ми могли приймати Твою істину, розуміти її і жити відповідно до Слова Твого Святого. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, субота – це святиня в часі. Увійти в цю святиню має можливість кожен. Не зволікайте з цим. Ваше спасіння залежить від вашого особистого відгуку на те, що для вас зробив Ісус.